Масштабна ракетна атака, абсолютно жахлива. Майже у всіх регіонах України було чутно вибухи або роботу ППО, або ж навіть і прильоти, і влучання. І, власне, станом на цю хвилину коротко про ситуацію в країні. В КИЄВІ є поранені внаслідок прильотів у Святошинському районі. Зокрема, влучання були в кількох районах столиці. 40% міста Києва без електропостачання, половина фактично без теплопостачання, є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Ось оперативна інформація від Київської міської військової адміністрації. Начальник її Сергій Попко повідомляє про те, що 7:30 був повторний повітряний удар по столиці. В Голосіївському районі влучання в об'єкт інфраструктури, служби працюють на місці. В Святошинському районі уламками ракети поранено двох людей, надається медична допомога і рештки ракети пошкодили автомобілі. Інформація уточнюється. Так було дійсно повідомлення про загоряння машин на вулицях, автомобілів і, власне, задіяні екстрені відключення електроенергії в КИЄВІ через цю атаку. Так само, трохи пізніше, Київська військова міська адміністрація повідомила про можливий запуск і влучання, власне, надзвукової ракети «Кинджал» з боку Росії. Можливо, цей повторний якраз удар по об'єкту енергетичної інфраструктури, який відбувся близько 7 ранку, це якраз застосування цього надзвукового «Кинджала». Ось, власне кажучи, це повідомлення з'являється на наших екранах. В столиці тривога тривала майже 7 годин, розпочалася близько першої ночі. І протягом цього часу рашисти випустили практично всі типи свого повітряного озброєння, починаючи від баражуючих боєприпасів «Шахед» і до майже всього найменування крилатих ракет. Завдяки роботі нашої ППО ударів крилатими ракетами та БПЛА по столиці не допущено. Але, на жаль, аеробалістична ракета типу «Кинджал», попередня інформація про цей запуск, поки що офіційно повітряні сили не підтвердили, влучила в об'єкт інфраструктури. Всі служби працюють на місці, ліквідація наслідків триває. І про екстрені відключення ми вже говорили електроенергії, про поранених людей двох також ми вже сказали. Отож, бачимо, що в КИЄВІ напружена складна ситуація і дійсно є ймовірність того, що балістичну ракету ворог випустив по столиці, зважаючи на те, що іншими засобами не вдається досягнути росіянам своїх цілей. Ми шахеди, крилаті ракети у значній кількості збиваємо, тож було застосовано «Кинджал», проти якого поки що засобів збиття у нас немає. І трагедія на Львівщині внаслідок атаки росіян По західних регіонах, по Львівщині, ракета впала у житловій зоні у Золочівському районі. Ось скріншот допису мера Золочева на Львівщині, міста на Львівщині, Ігор Гриньків написав таке: «Трагічний ранок у нашій громаді, світла пам'ять загиблим, співчуття рідним». Трохи згодом з'явилася інформація вже від очільника Львівської обласної військової адміністрації. Ми пряму цитату дамо буквально за декілька хвилин. Я ж зараз зачитаю короткий зміст того, що Максим Козицький озвучив. В Золочівському районі Львівщини ракета впала в житловій зоні, і на цей момент відомо про 4 загиблих. Це 4 дорослих людей, 2 чоловіків, 2 жінок. І в момент падіння ракети всі ці люди перебували в себе вдома. Завали ще розбирають, під ними можуть бути і інші люди, тобто це ще може і не остаточне число жертв на Львівщині. Пожежа знищила 3 житлові будинки, 3 автомобілі, гараж, декілька господарських будівель. Величезна біда, величезна трагедія. Наші співчуття усім близьким загиблих. І будемо сподіватися, молитися, що число загиблих на Львівщині не зросте, не збільшиться. Отож, тривога в багатьох регіонах країни розпочалася близько першої години ночі, після півночі. Згодом поширилася тривога практично на всі регіони країни. І почали лунати вибухи. Спочатку йшлося про північ і центральні регіони, про Київщину, зокрема. Там от пролунали спочатку вибухи, йшлося про Святошинський район, про Голосіївський трохи згодом, про Святошинський трохи згодом, перепрошую, і також йшлося і про інші райони міста, але там, можливо, працювали засоби протиповітряної оборони, оскільки Київ доволі масовано атакували. От про Видубичі, зокрема, з'являлася інформація і так далі. І от про те, що, можливо, запущений кинджал балістична ракета, ця інформація з'явилася близько 7 ранку, йшлося про траєкторію із Курської області в напрямку Києва і центральних областей. Ми сьогодні будемо чекати включення Юрія Ігната, речника командування повітряних сил України. Він у нас, власне, з'явиться трохи згодом в ефірі. Мені підказують, що є коментар очільника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького із приводу трагедії, яка сталася у Золочівському районі Львівщини. Там, нагадаю, 4 людей загинули внаслідок російської ракетної атаки. Послухаймо.
Шановні мешканці Львівської області, сьогодні була масована атака по території України. В нашій області тривога тривала понад 4 години вночі. Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, 3 будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, 4 загинувших.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено. Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава! Тож це була інформація від Максима Козицького, очільника Львівської обласної військової адміністрації. Про 4 загиблих на Львівщині у Золочівському районі йдеться на цей момент. І ракета впала, як ми знаємо, на житловий будинок. Люди там перебували. От така підла атака посеред ночі, коли люди можуть і не почути сигналу повітряної тривоги, не почути сигналу на смартфоні. І в цей момент летять ракети на голови українців і падають вони, зокрема, не лише на об'єкти енергетичної інфраструктури чи на військові об'єкти, хоча і це абсолютна підлість з боку росіян, яку вони намагаються застосовувати вже багато місяців і свого не досягли. Але бачимо, що от і на голови мирних людей, на житлові будинки так само ці ракети прилітають, падають. І от на Львівщині саме така біда сталася цієї ночі. На Хмельниччині, на щастя, влучань не було. Про це повідомляє Хмельницька обласна військова адміністрація. Там теж чули вибухи і посеред ночі з'являлися якісь повідомлення від місцевих мешканців про те, що щось вибухає, але, мабуть, йшлося про протиповітряну оборону, оскільки спростували інформацію про будь-які влучання на території області очільники області, очільники цього регіону. На Одещині ворог влучив в об'єкт енергетичної інфраструктури, на жаль. Про це повідомив і голова Одеської ОВА Максим Марченко, і Братчук, Сергій Братчук, речник обласної теж адміністрації, пише про це. Марченка зацитуємо. Внаслідок масованого ракетного удару є влучання у ракет в об'єкт енергетичної інфраструктури області. Також пошкоджено житлові будинки. Повідомив Максим Марченко, що діють зараз в області обмеження з електропостачання. Це зараз в багатьох регіонах, тому не дивуйтеся, якщо у вас зараз відключили світло або відключали світло, то це не обов'язково означає, що були влучання у вашому регіоні в об'єкти енергоінфраструктури. Це можуть бути такі, власне, превентивні заходи, щоб не перевантажувати енергосистему. Про це вже і ДТЕК повідомив, і от інші компанії, які енергетичні, прокоментували цю ситуацію. Також Марченко повідомив, що є і збиття ракет в Одеській області. Підрозділи ППО знищили частину крилатих ракет, про їхню кількість поки що не повідомляється, підраховують і триває далі робота, оскільки очікується ще одна хвиля ракетного удару. Це не виключено, тому просить Максим Марченко мешканців області перебувати в укриттях. Сергій Братчук теж, до речі, очікуємо Сергія Братчука в нашому ефірі. Теж він написав коротко про ті самі обставини ракетної атаки, які вночі відбулися, і про превентивні відключення електроенергії. Написано, що повідомив Братчук про те, що не можемо гарантувати, що зранку буде працювати електротранспорт в Одесі, але пересування містом буде забезпечено іншими засобами. Найважливіше, що немає постраждалих в Одесі, підкреслив Сергій Братчук. До розмови з ним ми ще сьогодні повернемося в ефірі. Крім того, близько 6 ранку повідомляли про те, що чутно було і потужні вибухи біля Дніпра, в районі міста Дніпра. Поки що не можемо підтвердити, що якісь влучання були. Сподіваємося на ефективність наших систем ППО, наших військових, які влучають у ракети і дрони ворожі. Між 3 і 4 ночі під ударом також опинився Харків. Так само чекаємо на включення з Харкова. І до цього гучно було на Тернопільщині, на Прикарпатті, Рівненщині, в Луцьку. Тобто бачимо, захід країни масовано теж атакували або ж ворожі шахеди, або ракети, як ми це на Золочівщині бачимо. І також роботу ППО було зафіксовано в Кіровоградській області, Миколаївській області також. Про Миколаївську скажу окремо, оскільки є дані від Віталія Кіма про роботу нашої доблесної системи протиповітряної оборони Миколаївської області. Саме оперативне командування «Південь» повідомило, і Віталій Кім це теж розповсюдив цю інформацію про те, що над Миколаївщиною підрозділами протиповітряної оборони знищено 9 ракет різного типу. Тож це лише Миколаївщина. Атаки, як ми бачимо, відбувалися із різних напрямків. Дрони було запущено, також було обманні цілі запущено і навіть балістичний кинджал із району Курської області. Це попередня інформація. Дякуємо нашим підрозділам ППО, нашим військовим, які бережуть наше небо і, зокрема, над Миколаївщиною знищили 9 ракет різного типу.